Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для 6 класу. У тексті 116 слів. Пропоную почати зі словникової роботи, розтлумачити значення тих слів, які можуть бути для вас новими або незрозумілими. У тексті згадується Гомер. Це легендарний давньогрецький поет, основоположник античної і європейської літератури. Є згадка про Бориса Тена. Це видатний український поет-перекладач. Дишло, товста жердина, тобто палиця, прикріплена до передньої частини воза або саней, що використовується для запрягання коней і допомагає ними правити. Тепер хочу звернути вашу увагу на орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм ненаголошені голосні в коренях слів, написання сумнівних приголосних, уживання м'якого знака та апострофа, подвоєння літер, написання префіксів, уживання великої букви та написання не зі словами. Серед пунктограм розділові знаки при звертанні, при вставних словах, кома між однорідними членами речення, розділові знаки при прямій мові і кома в складному реченні. Починаємо. Оскільки диктант не має назви, то відразу будемо записувати текст. Він складається із 4 абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Ще головний герой поеми Гомера Одіссея під час мандрів послуговувався зоряною картою. Записуємо. Ще головний герой поеми Гомера Одіссея під час мандрів послуговувався зоряною картою.
Перевіряємо. Ще головний герой поеми Гомера Одіссея під час мандрів послуговувався зоряною картою. Наступне речення. Найкращими орієнтирами для нього були, мабуть, велика й мала ведмедиці, що повертаються навколо полярної зірки, неначе годинникові стрілки. Записуємо. Найкращими орієнтирами для нього були, мабуть, велика й мала ведмедиці. Велика й мала ведмедиці, що повертаються навколо, що повертаються навколо полярної зірки. Поставте, будь ласка, кому після слова «зірки», бо далі йде порівняльний зворот, ви цього ще не вчили. І так, зірки, кома, неначе годинникові стрілки. Неначе годинникові стрілки. Перевірте. Найкращими орієнтирами для нього були, мабуть, велика й мала ведмедиці, що повертаються навколо полярної зірки, неначе годинникові стрілки. Наступне речення. За цими сузір'ями неважко зорієнтуватися не тільки в просторі, а й у часі. Записуємо. За цими сузір'ями Неважко зорієнтуватися не тільки в просторі, а й у часі. Перевірте, будь ласка. За цими сузір'ями неважко зорієнтуватися не тільки в просторі, а й у часі. Наступне речення пишемо з абзацу. Перекладач Борис Тен зазначає, що в стародавній Греції ведмедицю називали ще й возом, бо збирання врожаю й перевезення його на великих возах провадилося в греків тоді, коли це сузір'я стоїть найвище. Записуємо. Абзац. Перекладач Борис Тен зазначає, що в стародавній Греції ведмедицю називали ще й возом. Ведмедицю називали ще й возом. Віз тут власна назва. Бо збирання врожаю й перевезення його на великих возах провадилося в греків тоді, Коли це сузір'я стоїть найвище. Перевірте, будь ласка. Перекладач Борис Тен зазначає, що в стародавній Греції ведмедицю називали ще й возом, бо збирання врожаю й перевезення його на великих возах провадилося в греків тоді, коли це сузір'я стоїть найвище. Наступне речення теж пишемо з абзацу. Слухаємо. У нашому народі говорили, що колись на такому возі чумаки перевозили сіль із Криму. Записуйте абзац. У нашому народі говорили, що колись на такому возі чумаки перевозили сіль із Криму. Перевіряємо. У нашому народі говорили, що колись на такому возі чумаки перевозили сіль із Криму. Наступне речення. Звідси українська назва сузір'я Чумацький віз. Звідси українська назва сузір'я. Поставте після слова сузір'я тире, бо далі прикладка, ви це ще не вчили. І так, після сузір'я тире, і продовжуємо це речення. Чумацький віз.
Перевірте. Звідси українська назва сузір'я тире Чумацький віз. Наступне речення з абзацу. Слухайте. Упродовж століть українські селянки будили дітей до роботи словами: «Вставай, дитино, уже віз дишлом повернувся». У цьому реченні віз у значенні сузір'я, тобто це власна назва, врахуйте, будь ласка. Крім того, ви вже почули, що в цьому реченні є пряма мова. Записуємо з абзацу. Упродовж століть українські селянки будили дітей до роботи словами. Будили дітей до роботи словами. Далі пряма мова. Вставай, дитино, уже віз дишлом повернувся. Уже віз дишлом повернувся. Перевірте. Упродовж століть українські селянки будили дітей до роботи словами: «Вставай, дитино, уже віз дишлом повернувся». І останнє речення. Фразеологізм «перекинути воза» означає, що скоро світатиме. Назву фразеологізма беріть у лапки. Записуємо. Фразеологізм «перекинути воза», слово «віз» тут загальна назва, означає, що скоро світатиме.
Перевіряємо. Фразеологізм в лапках далі «перекинути воза» означає, що скоро світатиме. А тепер будьте особливо уважними, перевіряємо весь текст диктанту. Ще головний герой поеми Гомера Одіссея під час мандрів послуговувався зоряною картою. Найкращими орієнтирами для нього були, мабуть, Велика й Мала Ведмедиці, що повертаються навколо полярної зірки, неначе годинникові стрілки. За цими сузір'ями неважко зорієнтуватися не тільки в просторі, а й у часі. Перекладач Борис Тен зазначає, що в стародавній Греції ведмедицю називали ще й возом, бо збирання врожаю й перевезення його на великих возах провадилося в греків тоді, коли це сузір'я стоїть найвище. У нашому народі говорили, що колись на такому возі чумаки перевозили сіль із Криму. Звідси українська назва сузір'я – Чумацький віз. Упродовж століть українські селянки будили дітей до роботи словами «Вставай, дитино, уже віз дишлом повернувся». Фразеологізм «перекинути воза» означає, що скоро світатиме. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться під відео. Друзі, я щиро дякую вам за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі!